Уявімо, що ви опинилися у скруті за тисячі миль від дому без грошей або майна. Подібне становище може багатьох людей довести до відчаю і змусити проклинати долю. Але для Зенона з Кітіону це стало початком праці його життя та його спадщини. Колись багатий торговець втратив усе, зазнавши корабельної катастрофи біля Афін близько трьохсот років до нашої ери. Не маючи чим зайнятися, він зайшов до книжкової крамниці, де зацікавився читаннями про Сократа, а згодом вже продовжив пошуки та навчання разом із відомими філософами міста. Через деякий час Зенон вже почав навчати власних учнів і започаткував філософію, відому як стоїцизм, вчення про чесноти, толерантність і самоконтроль, яке надихнуло цілі покоління мислителів і лідерів. Назва стоїцизм пішла від стоя Пойкіле, розписаного портика, де збиралися для дискусій Зенон та його учні. Сьогодні ми вживаємо слово «стоїк», маючи на увазі когось, хто залишається спокійним під тиском і уникає емоційних крайнощів. І хоча це охоплює важливі аспекти стоїцизму, первісна філософія була набагато глибша, ніж просто ставлення. Стоїки вважали, що все навколо нас взаємодіє у павутинні причин та наслідків, пояснюючи раціональну будову Всесвіту, яку вони називали логос. І не дивлячись на те, що ми не завжди маємо контроль над подіями, які впливають на нас, ми можемо керувати тим, як до них ставитись. Замість того, щоб уявляти ідеальне суспільство, стоїк намагається давати собі раду у світі такому, який він є, прагнучи самовдосконаленням завдяки чотирьом основним чеснотам. Це мудрість, що є можливістю розбиратися у складних ситуаціях логічно, ґрунтовно та спокійно. Це стриманість, що є самоконтролем і помірністю в усіх аспектах життя. Справедливість, що значило поводься з іншими справедливо навіть тоді, коли вони помиляються. І мужність, що не просто при надзвичайних обставинах, а й тоді, коли вирішуєш щоденні проблеми з ясним та чистим розумом. Як писав Сенека, один з найвідоміших римських стоїків, іноді навіть жити є актом сміливості. І хоча стоїцизм зосереджений на особистому вдосконаленні, це не егоцентрична філософія. У той час, коли за римським правом раби вважалися власністю, Сенека закликав до гуманного поводження і наголошував, що всім потрібно дотримуватися однакових людських цінностей. Стоїцизм також засуджує пасивність.
Ідея полягає в тому, що люди, які зуміли розвинути у собі доброчесність і самоконтроль, можуть позитивно впливати на інших. Одним з найвідоміших письменників-стоїків був один з найкращих імператорів Риму. Стоїцизм дав Марку Аврелію рішучість провести імперію через дві великі війни за часів його дев'ятнадцятирічного царювання, в той самий час, коли він переживав втрату багатьох своїх дітей. Через сторіччя щоденники Маркуса вестимуть та втішатимуть Нельсона Манделу протягом його двадцятисемирічного ув'язнення під час його боротьби за расову рівність у Південній Африці. Після його звільнення та одночасно перемоги Мандела наголосив на мирі та примиренні, вірячи, що хоча кривди минулого змінити не можна, його люди можуть протистояти їм тепер і можуть прагнути будувати краще, більше, справедливіше майбутнє. Стоїцизм був активним напрямом філософії протягом декількох століть у Греції та Римі. Як формальна організація він зник, але його вплив триває і до сьогодні. Християнські теологи, наприклад Фома Аквінський, захоплювалися цим напрямом та приймали стоїчне уявлення про чесноти. Існують теж паралелі між стоїчною атараксією або спокоєм розуму і буддійською концепцією нірвани. Одним особливо впливовим стоїком був філософ Епіктет, який написав, що страждання спричиняють не події у житті, а наші судження про них. Це доволі сильно вплинуло на сучасну психологію і на рух самодопомоги. Наприклад, раціонально-емоційна поведінкова терапія зосереджується на усуненні самознищувальних установок, які люди створюють через свої життєві негаразди. Існує також логотерапія Віктора Франкля. Сформована на власному досвіді Франкля як в'язня концтабору, логотерапія базується на принципах стоїків. Ми можемо використовувати силу нашої волі, щоб наповнити наше життя сенсом навіть у найпохмуріших ситуаціях.